Це автодома. Вони знаходяться зараз, це південь Іспанії. Дуже багато людей поприїжджало з різних країн. І з іншого кінця Іспанії та різні країни. Тут багато німців, Велика Британія. От бачите, люди приїжджають своїми. І деякі живуть там, прямо в цих будиночках, а деякі знімають готелі або знімають апартаменти та там мешкають. Але оцим будинком на колесах дуже зручно мандрувати. Все поруч, все під рукою. Є де переночувати, не треба морочитись, де знімати готелі та ще платити за це. Вважаю, що це дуже зручно. Це тут стільки автодомів, та ще он по іншій стороні стоять дуже багато. Ще наступна вулиця також заставлена з двох боків. Це прямо знаходиться на узбережжі Середземного, Середземного моря. Смітники вам показала, вибачте. Бачите, покажу вам красу. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Дякую. До зустрічі на наступному відео.